Вітаємо усіх на нашому каналі. Боснія, Герцеговина, Україна. Півфінал плей-офф відбору на Євро. Чи виграють наші? Скільки квитків продано на матч? Хто з українців найбільший оптиміст у збірній? Який рейтинг у нашого суперника? І де дивитись матч Боснія-Україна? Про це і не тільки на каналі Перший футбольний прямо зараз. Боснія, Герцеговина, Україна. Четвер, двадцять перше березня. Півфінал плей-офф відбору на Євро. Матч відбудеться на полі суперника у місті Зениця. Переможець зіграє з найсильнішою командою з іншої пари – Ізраїль-Ісландія. У четвер пряма аудіотрансляція матчу на нашому каналі, на Першому футбольному. Після двадцять першої години запрошуємо усіх підтримати українців у компанії більше стотисячної команди вболівальників на нашому каналі. Приєднуйтесь і ви. А про те, де дивитись матч, ми розкажемо згодом у нашому випуску. Партнер випуску новин – компанія «Фавбет». Нагадаю, у відборі до чемпіонату Європи збірна України посіла третє місце у групі Сі, пропустивши вперед Італію і Англію. Завдяки рейтингу у групах Ліги націй команда Сергія Реброва отримала додатковий шанс здобути путівку. Це ж стосується і Боснії і Герцеговини, яка провалила відбір, посівши лише п'яте місце у групі, де грали Португалія, Словаччина, Люксембург, Ісландія і Ліхтенштейн. Головний тренер збірної України Сергій Ребров перед грою зазначив: на нас чекає дуже важливий матч. Будемо вдячні усім уболівальникам, які нас підтримуватимуть. Я впевнений у наших хлопцях, ми зробимо все для вирішення завдання потрапити на Євро. Сергій Ребров. Крапка. На матч півфіналу продані усі квитки. Про це повідомляє Федерація футболу боснійців. Стадіон Біліно Поле у Зениці вміщує всього п'ятнадцять з половиною тисяч вболівальників. Для українських фанатів виділений окремий кутовий сектор. Квитки на нього коштують десять євро. Захисник нашої команди Олександр Караваєв назвав найоптимістичнішого гравця у нашій збірній. Ми всі як одна сім'я, але Георгій Бущан – це наш number one в усіх аспектах. У побуті, на полі, в роздягальні, у кімнаті він заряджає своїм оптимізмом завжди, зазначив Олександр Караваєв. Ну що, я думаю, що оптимізм і зарядка від Георгія Бущана нам знадобиться. Віримо в Україну, віримо, можемо, переможемо.
А ось головний тренер Боснії і Герцеговини Сава Мілошевич поділився своїми враженнями перед матчем. Цитую. «Читав дещо з того, що писали українські ЗМІ. Мені здається, що вони нас трохи недооцінюють. Я радий цьому. Не люблю відповідати в ЗМІ, ми будемо відповідати на полі», зазначив Мілошевич. Ну що, чекаємо. У нас є своя відповідь. І сподіваємося, вона буде гідною. Півзахисник боснійців П'яніч поділився своїми очікуваннями. Я чекаю на матч, який змінить моє життя. Моя мрія поїхати на Євро зі збірною Боснії і Герцеговини, в якому ми досі не брали участі. Звісно, попереду важкий матч, але величезна мотивація та наша публіка будуть перевагою для моєї команди, зазначив П'яніч. Ну а ми сподіваємося, що українські футболісти зроблять так, щоб мрія П'яніча поки що не здійснилася. Чи не так, друзі? Далі в випуску представляємо нашого суперника, збірна Боснії і Герцеговини, рейтинг FIFA номер сімдесят один. Для порівняння Україна номер двадцять чотири. Трансферна вартість усіх футболістів збірної Боснії і Герцеговини сто двадцять мільйонів євро, українців триста тридцять. Середній вік гравців Боснії і Герцеговини двадцять сім з половиною років, у збірній України двадцять п'ять з половиною. двадцять шість гравців суперника грають за межами Боснії. У нас у збірній дванадцять футболістів, які грають за кордоном. Найдорожчий гравець суперника – нападник німецького Аугсбурга Демірович. Його трансферна вартість двадцять мільйонів євро. Захисник Дєдіч з Red Bull коштує також двадцять лямів. Замикає трійку захисник Шеффілда Ахмед Ходжич, у нього вісімнадцять. Інші гравці значно відстають по вартості. Для порівняння українці Олександр Зінченко сорок два мільйони, Мудрик Михайло тридцять п'ять, Артем Довбик двадцять вісім мільйонів євро. Інформація згідно з даними порталу Трансфермаркт. Нагадаю, що збірна Боснії і Герцеговини провалила відбір, посівши лише п'яте місце у групі Джей, де грали разом з боснійцями португальці, словаки, люксембуржці, ісландці і ліхтенштейнці. Збірна посіла п'яту позицію, десять матчів, три перемоги всього-навсього, жодної нічиєї і сім поразок. дев'ять м'ячів забили боснійці, двадцять пропустили. Нижче лише Ліхтенштейн. Так ось, збірна Боснії і Герцеговини саме перемогла двічі Ліхтенштейн і один раз Ісландію. Решта матчів програла, в тому числі двічі і Люксембургу. Так що чому ж вони не програють тоді нам? Вперед, Україна! Ми з тобою!
І про те, де дивитись матч Боснія-Україна. Трансляція буде на платформі Мегого. Також матч Боснія-Герцеговина-Україна покаже Суспільне. Ну і, звичайно, як завжди, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію цього захоплюючого поєдинку у компанії більше стотисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся! Друзі, а ви як вважаєте, чим закінчиться матч з боснійцями? Перемога чи поразка? Пишіть у коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і важлива для нас. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Наші найближчі трансляції футбольних матчів. Середа, двадцяте березня, Україна, Північна Македонія, збірна України Ю дев'ятнадцять. Команда Михайленка стартує в відборі Євро двадцять двадцять п'ять, тож не пропустіть. Середа, двадцяте березня. Ну і в четвер матч Україна, Боснія і Герцеговина після двадцять першої. Нагадаю, що анонси всіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у Viber-спільноті «Перший футбольний» та соціальних мережах нашого каналу Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, разом нас більше ста тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.